Роботу виконувала учениця десятого А класу Бахарєва Діана. Які особливості будови клітин евкаріотів? Цитоплазму клітин усіх організмів оточує плазматична мембрана. Вона виконує важливі функції, захищає внутрішнє середовище клітин, забезпечує обмін речовин клітин із зовнішнім середовищем, бере участь в утворенні контактів із сусідніми клітинами багатоклітинних організмів тощо. Над плазматичною мембраною розташовані надмембранні комплекси. У клітин рослин і грибів це клітинна сітка, її головна функція – опорна та захисна. Зокрема, вона підтримує форму клітини. Клітини тварин клітинної сітки не мають. Тут ви можете спостерігати будову клітини грибів і рослин. Внутрішнє середовище клітини – цитоплазма, у клітин евкаріотів розташоване між плазматичною мембраною та ядром. Це прозорий і в'язкий розчин органічних і неорганічних сполук, у якому містяться органели та включення, наприклад, запасні поживні речовини. У живій клітині цитоплазма перебуває в постійному русі, забезпечуючи зв'язки між різними своїми структурами. Органели – постійні структури клітини, які виконують відповідні функції. Серед органел важливе значення мають пластиди і мітохондрії, сформовані двома мембранами. Клітини рослин зазвичай мають пластиди, що бувають трьох типів – хлоропласти, хромопласти і лейкопласти. Хлоропластам зеленого забарвлення надає пігмент хлорофіл. Саме завдяки хлорофілу відбувається процес фотосинтезу. Клітини ані тварин, ані грибів пластид не мають. Мітохондрії – це своєрідні енергетичні станції клітини, які забезпечують її необхідною енергією. У клітинах рослин і грибів можуть бути вакуолі, заповнені клітинним соком, а клітинний сік – це розчин органічних і неорганічних сполук. Також у цитоплазмі клітини є ендоплазматична сітка. Вона насамперед забезпечує пересування різних сполук по клітині і може синтезувати деякі сполуки. Також обов'язковими органелами є рибосоми. Ці дрібні структури позбавлені мембранної оболонки. Вони беруть участь у створенні білкових молекул у всіх типах клітин, як про, так і евкаріотів. А складаються рибосоми з двох частин – більшої та меншої. Висновки. Евкаріотична клітина зовні оточена плазматичною мембраною, усередині має цитоплазму та органели, ендоплазматичну сітку, пластиди, мітохондрії, вакуолі і рибосоми. Дайте відповіді на питання та пройдіть практичну роботу номер один. Дякую за увагу та бережіть себе.